Яка не бувала, над вертепом зоря ясна світові засяла. Над вертепом зоря ясна світові засяла.
Щиро вітаємо всіх вас з Різдвом Христовим. Ми щиро бажаємо кожній вашій сім'ї, родині, всім вашим діткам, батькам, бабусям і дідусям, вашим родинам, вашим військовим, які захищають. Всім бажаємо міцного здоров'я, Божого благословіння, сімейного благополуччя і затишку. В Біблії є написано, і це слова Ісуса Христа, що кожен, хто повірує в Ісуса Христа, він називається є Сином Божим, дитям Божим. Бог його приймає як своє дитя. І Син Божий став людиною, щоб кожна людина, яка вірує в нього, могла стати Сином Божим. Бог в лиці Ісуса Христа народився від Діви Марії і ходив по землі. І як Льюіс сказав, що це найвеличніша подія.
Радій, земля, співай, країно для свого Спасителя. Бо він нам дав, він дав нам надію, Віддавши за нас життя.
Попросимо Божого благословіння і подякуємо, що до цього часу всі, хто є тут на цьому місці, що ми є живі і здорові, і можемо ось мати такі зустрічі. Молимося в ім'я Ісуса Христа, Боже, даруй мир Україні, благослови місто Ізюм, благослови всіх його жителів, благослови цю область і благослови всю нашу країну. Благослови захисників, які стоять на передовій і в найважчих умовах. Боже, ми просимо в ім'я Ісуса Христа, захисти і збережи.
Україну, молюся, мій Боже, вірю, Твоя милість людям допоможе, не в пишних палацах процвітає воля, а в молитві з Богом України доля. Молитві тихо схилимо коліна, щоб сміхала світу вільна Україна і моя молитва розірве кайдани на Україні. Будуть християни у молитві тихо, схилимо коліна, щоб сміхала світу вільна Україна і моя молитва розірве кайдани на Україні. Будуть християни.
І, звичайно, яке може бути Різдво без подарунків? Небесний Батько дав свій подарунок для нас. І до Ісуса Христа в кожний час ви можете звернутися, навіть коли буде якийсь смуток. І сьогодні ми так само, дорогі дітки, особливо для вас, всі підготували подаруночки, різдвяні, солодкі, прекрасні.
Вчорашні дні без вороття промчалися, самі сліди лишили нам вони, і запитання в них для вас зосталися. Чим день новий війдемо з вами ми. Робіть добро усім в ім'я Всевишнього, це є святий обов'язок для нас. Спішіть скоріш добро зробити ближньому, не відкладайте на майбутній час. Спішіть, що підбадьорить душу втомлену, для щастя ближніх жертвуйте без меж.
І серця вашого вогнисті промені, вогонь любові в них запалять теж. Робіть добро усім в ім'я Всевишнього, це є святий обов'язок для нас. Спішіть скоріш добро зробити ближньому, не відкладайте на майбутній час. Можливо, тягарем важким знеможений, долає брат ваш безпросвітну тьму, то ви зробіть для нього все, що можете, щоб трохи хоч полегшало йому. Робіть добро усім в ім'я Всевишнього, це є святий обов'язок для нас. Спішіть скоріш добро зробити ближньому, не відкладайте на майбутній час.
Вашим родинам, вашим дітям. Ми служимо як спонсори служіння,
В сердечнім співчуванні безкорисливі струмує ніжно промінь теплоти, і ваша доброта в любові щирості поможе ближнім щастя знов знайти. Робіть добро усім в ім'я Всевишнього, це є святий обов'язок для нас. Спішіть скоріш добро зробити ближньому, не відкладайте на майбутній час. Робіть добро усім В ім'я Всевишнього, це є святий обов'язок для нас. Спішіть скоріш добро зробити ближньому, не відкладайте на майбутній час. Спішіть скоріш добро зробити ближньому, не відкладайте на майбутній час.